Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка. І так, як далі складеться? Ох, ваша доля, думайте про себе. Нагадую, 29 липня марафон 11 днів чудес, де ви можете загадати 5 бажань, вони обов'язково здійсняться. Тому, якщо ви втомилися від очікування, welcome. І так, тут у вас є якась тема, щодо стосовно якої ви ніяк не можете прийняти рішення, розумієте? Ви все ганяєте думку, де ліво, а де направо, хто за лівих, а хто за правих, по ітозі, не можете ви зорієнтуватися. Але кажуть, що дуже швидко доля станеться так, що це буде 8, 18, 28 числа, що здійсняться ваші бажання, і в тому числі і саме стосовно цієї теми, про яку ви ніяк не можете прийняти однозначне рішення. Хто ж не може прийняти рішення там повертатися чи не повертатися до якоїсь людини, приїжджати чи не приїжджати, міняти роботу чи не міняти. Але все станеться, як по мановенню палички, ви подумаєте, Боже, а де ж все це було раніше? А стосовно чого це? Це стосовно обмежень. Тут дивіться, або стосовно щодо якихось людей, або людини, ви тут з нею в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або вона вас заблокувала, або ви її заблокували, цю людину. Або це стосовно, знов-таки, ваших обмежень. Ну, це про те, що, не знаю, там, невиїзний ви були, да, бо мене чоловіки тримаються, але тепер ви стали виїзним, або жінка. Тобто це щось стосовно того, що вас тримало по руках і ногах, тобто ви не могли змогу це робити. А більш детальніше? Причому, що детальніше довгий час. Так, але тепер з'явиться шанс. Дивіться, тема, в якій вам, як і здавалося, ви зв'язані по рукам і ногам, найближчим часом з'явиться шанс просто вирішити її ось так. Стосовно чого це? Знов. Кажуть, що ви станете на виборі, так, і почнете, у вас буде вибір почати все спочатку, заново. Дівчата, не кажу стосовно чого це, бо тому що вас багато, мабуть, у кожного це своє. Я права, вищі сили? Кажуть так, що Це те, що ви хотіли зробити, але ніяк не робили. Угу. А тепер, кажуть, саме головне, феєчки, ви вийдете переможцею. Вам будуть тут аплодувати всі, хто знали вашу ситуацію. Подивіться, тут в деяких сигніфікаціях у вас лавровий вінок на голові. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Напишіть, чи зрозуміло вам, чи ні, бо інформація дуже цінна. Люблю вас.